Уявіть собі таку картину. Пізній вечір, у хаті тиша. Аж раптом ваша кішка завмирає, зіниці розширюються, і вона пильно дивиться у геть порожній куток кімнати. Можливо, вона навіть тихенько гарчить чи шипить. Знайома ситуація? Напевно, кожен власник кішки має схожу історію, від якої по спині біжать мурахи. І перше питання, яке спадає на думку, що вона там бачить? Невже кішки справді бачать привидів? У сьогоднішньому відео ми відкинемо всі здогади та містику і поглянемо на цю загадку з наукової точки зору. Я обіцяю, ви дізнаєтеся про здібності свого улюбленця таке, про що навіть не здогадувалися, і, можливо, правда виявиться набагато дивовижнішою, ніж будь-які вигадки про примар. До речі, чи траплялося таке з вами? Напишіть у коментарях, нам дуже цікаво. Віра в те, що кішки пов'язані з потойбіччям, сягає корінням глибокої давнини. У стародавньому Єгипті їх шанували як священних тварин, здатних захищати від злих духів. Богиня Бастет, що мала голову кішки, була покровителькою дому та радості. Але потім, у середньовічній Європі, усе змінилося. Кішок, особливо чорних, почали асоціювати з відьмами та темними силами. Вважалося, що вони поплічники диявола та провідники у світ мертвих. Ці забобони та міфи, які передавалися з покоління в покоління, сформували культурний образ кішки як істоти таємничої та містичної. Цей ореол загадковості досі змушує нас ставити питання: а що, як у цих старих легендах є таки частка істини? Тож давайте розпочнемо наше наукове розслідування і відділимо факти від вигадок. Що ж, почнімо з найбільш очевидного – зі зору. Коли ми говоримо про бачення привидів чи чогось незрозумілого, ми, звісно, одразу думаємо про очі. І саме тут криється перша і, мабуть, найважливіша відмінність котів від людей. Візуально їхній світ організований абсолютно інакше. Уявіть, що ви одягли окуляри нічного бачення, що до того ж вловлюють рух із неймовірною чіткістю. Приблизно так бачить ваша кішка. Її очі – це еволюційний шедевр, створений для полювання саме в сутінках. У них значно більше світлочутливих клітин, так званих паличок, ніж у нас. Це дозволяє їм бачити при освітленні, яке є у 6-8 разів слабшим за те, що необхідно людині. Тому, коли вам кімната здається майже цілковито темною, для кішки вона сповнена деталей, тіней та напівтонів.
Сам по собі цей факт вже пояснює чимало з їхньої, здавалося б, дивної поведінки у темряві. Але здатність бачити у темряві – це лише півсправи. За сітківкою у котів є спеціальний відбиваючий шар, який називається тапетум люцидум. Саме через нього котячі очі так моторошно світяться в темряві, коли на них потрапляє світло. Але його функція не в тому, щоб нас лякати. Тапетум працює як дзеркало, відбиваючи світло, яке вже пройшло крізь сітківку, назад на неї. Це дає фоторецепторам другий шанс вловити кожен фотон світла. Ефективність їхнього нічного зору зростає приблизно на 40%. Тому та крихітна порошинка, що повільно летить у промені місячного світла, або гра тіни від гілок за вікном, усе це для нас абсолютно невидиме, а для кішки це перетворюється на справжнє світлове шоу. Вона не дивиться в порожнечу, вона дивиться на те, що її світ робить видимим, а наш – ні. Це не щось паранормальне, це просто довершена біологія. А тепер приготуйтеся до чогось дійсно вражаючого. Окрім того, що кішки бачать у темряві, вони також бачать світло, яке для нас, по суті, не існує. Мова йде про ультрафіолетове випромінювання. Кришталик ока людини блокує ультрафіолет, захищаючи нашу сітківку. А от у котів кришталик його пропускає. Що це їм дає? Вчені вважають, що ця здатність допомагає їм краще бачити в сутінках та на снігу. Але що ще важливіше, багато об'єктів у природі відбивають ультрафіолет. Наприклад, сеча гризунів світиться в ультрафіолеті, що перетворює її на яскраві сліди для хижака. Деякі квіти мають ультрафіолетові візерунки, які вказують на нектар. Це може приваблювати комах, на яких полює кішка. Уявіть, що у вашому будинку є сліди, візерунки та плями, яких ви просто не бачите. Можливо, кішка реагує на залишки засобу для чищення на стіні або на слід, який залишив павук. Усе це може бути видимим для неї завдяки ультрафіолету. Поговоримо про рух. Очі котів ідеально пристосовані для виявлення найменших, найшвидших рухів. Це ключова навичка для хижака, що вистежує спритну здобич. На відміну від нас, людей, у яких у центрі сітківки багато колбочок, необхідних для детального кольорового зору, у котів переважають палички. Саме вони відповідають за сприйняття руху та світла. Коти можуть не бачити дрібних деталей так чітко, як ми, і їхній колірний зір обмежений лише відтінками синього та зеленого.
Але натомість вони помічають такий рух, який наше око просто проігнорує. Найменше коливання повітря, від якого здригнулася павутинка в кутку, крихітний комарик, що пролетів біля стелі, чи відблиск світла, відбитий від годинника на стіні, усе це для кота є потужним стимулом. Вона не привида побачила, вона помітила потенційну здобич або ж просто щось нове і цікаве у своєму оточенні. Гаразд, із зором ми розібралися. Але як щодо слуху? Якщо котячі очі – це прилад нічного бачення, то їхні вуха – це надчутливий радар. Людське вухо здатне вловлювати звуки в діапазоні до 20 тисяч герц. Це наша стеля. А тепер увага! Коти чують звуки частотою до 65 тисяч герц, а деякі дослідження стверджують, що і до 100 тисяч герц. Це глибокий ультразвуковий діапазон, у якому спілкуються гризуни, літають кажани і працює багато нашої електроніки. Той самий тихий писк, який видає ваш телевізор у режимі очікування або гудіння дротів у стіні, для вас це абсолютна тиша, а для кота це чіткий, можливо, навіть дуже дратівливий звук. Вона може сичати не на порожнє місце, а на високочастотний шум, джерело якого розташоване за стіною чи під підлогою. Річ не лише в діапазоні, а й у точності. Котячі вуха – це справжнісінькі локатори. Кожне вухо контролюється більш ніж 30 м'язами, що дозволяє їм повертатися на 180 градусів, незалежно одне від одного. Ця здатність дає їм можливість визначати джерело звуку з вражаючою точністю. Вони можуть визначити місцезнаходження миші під снігом із похибкою всього лише в кілька сантиметрів. Коли ваша кішка раптово повертає голову і завмирає, прислухаючись, вона швидше за все почула щось дуже реальне: скрегіт миші в перекриттях, шум води в трубах у сусідів або навіть писк несправного зарядного пристрою в сусідній кімнаті. Ми цього не чуємо і думаємо, що вона реагує на тишу. Але для неї жодної тиші немає. Її світ наповнений звуками, які для нас недосяжні. Тепер перейдімо до світу запахів. Якщо для нас, людей, головний орган чуття – це зір, то для котів світ значною мірою складається з ароматів. Їхній нюх приблизно в 14 разів сильніший за наш. У їхньому носі знаходиться близько 200 мільйонів нюхових рецепторів.
тоді як у нас їх лише близько 5 мільйонів. Це означає, що вони можуть вловлювати запахи, про існування яких ми навіть не підозрюємо. Вони можуть відчути, що за дверима кілька годин тому пройшов сусідський собака, або що на вашому взутті залишилися вуличні запахи. Старий будинок, який для вас пахне просто старістю, для кота є цілою бібліотекою запахів, залишених попередніми мешканцями, як людьми, так і тваринами. Можливо, кіт шипить на кут, тому що там зберігся запах іншої незнайомої йому тварини, який вивітрився для нашого слабкого носа багато років тому. І це ще не все. Коти мають секретну нюхову зброю – вомероназальний орган або орган Якобсона. Він розташований на піднебінні позаду передніх зубів і призначений для вловлювання особливих хімічних сигналів – феромонів. Ви, напевно, бачили, як кішка іноді трішки прочиняє рота, морщить носа і завмирає з дивним виразом на обличчі. Це називається реакція Флемена. У цей момент вона не просто нюхає у звичному розумінні, а ніби пробує запах на смак, спрямовуючи молекули повітря прямо в цей орган. Феромони – це хімічні повідомлення, які залишають інші тварини. Вони несуть інформацію про стать, статус, готовність до розмноження, а також про страх чи стрес. Кішка може вловити повідомлення про страх, залишене мишею, що пробігала тут ще годину тому, і відреагувати на нього. Для нас це виглядатиме як реакція на цілковиту порожнечу. Не варто забувати й про дотик, особливо про вібриси, які ми зазвичай називаємо вусами. Але вібриси у кішок розташовані не лише на морді, а й над очима, на підборідді і навіть на задній поверхні передніх лап. Це не просто волоски, це надскладні сенсорні органи. Кожен вус біля основи оточений нервовими закінченнями та кровоносними судинами, що робить його неймовірно чутливим. Вібриси вловлюють найменші зміни у повітряних потоках. Коли ви проходите повз кішку, вона відчуває рух повітря. Вона може визначити наявність перешкод у цілковитій темряві, навіть не торкаючись їх. Тому, коли кішка пильно дивиться на щось, вона може реагувати не на те, що бачить, а на те, що відчуває, на легкий протяг з-під дверей або на рух теплого повітря від батареї. Це її особиста система радарів. Ба більше, чутливі не лише вібриси. Уся шерсть кішки – це також частина її сенсорної системи. Біля основи кожної волосинки є нервові закінчення. Саме через це коти так гостро реагують на дотики і можуть зрозуміти, коли до них хтось наближається, навіть якщо вони цього не бачать і не чують. Вони буквально шкірою відчувають вібрації. Кроки людини по підлозі, працюючий холодильник, гул машини, що проїжджає на вулиці – усе це створює вібрації, які кішка вловлює всім тілом. Особливо це актуально для старих будинків, де підлога та стіни можуть жити своїм життям. Кішка може раптом підскочити чи втекти, тому що відчула вібрацію, яка, наприклад, віщує падіння книги з полиці, або ж вона просто відреагувала на гул, який для нас знаходиться нижче порогу сприйняття. А тепер спробуймо об'єднати всі ці факти. Уявіть собі мозок, якому доводиться обробляти такий величезний потік інформації: ультрафіолетовий зір, ультразвуковий слух, нюх, що у 14 разів сильніший за наш, аналіз феромонів, дані від вібрисів і вібрації, які відчуваються всім тілом. Котячий мозок влаштований інакше, ніж наш. Він надає пріоритет саме цим сенсорним даним. Те, що для нас є фоновим шумом чи несуттєвою дрібницею, для кота може бути головною подією поточного моменту. Їхня реальність – це складна, багатошарова карта зі звуків, запахів і рухів, накладена на видимий нами світ. Їхня поведінка, яка нам здається дивною чи нелогічною, насправді є абсолютно логічною реакцією на ту інформацію, яку вони отримують із довкілля. Ми просто не маємо доступу до цих даних. Уся ця поведінка зумовлена не містикою, а мільйонами років еволюції. Кішка – це маленький ідеальний хижак. Кожен її орган чуття відточений лише для однієї мети – виявити здобич і уникнути небезпеки. Здатність помічати найменший рух, чути писк гризуна крізь стіну, вловлювати запах страху. Це не надздібності, а життєво важливі інструменти для виживання. Коли ваша домашня, сита й задоволена кішка раптом завмирає в мисливській позі, дивлячись на стіну, вона не бачить духа. У цей момент у ній промовляють інстинкти її диких предків. Вона реагує на якийсь стимул так, як її запрограмовано природою, як хижак, що завжди напоготові. Навіть якщо цим стимулом виявився лише сонячний зайчик чи звук крапель води. А тепер давайте розберемо найпопулярніші паранормальні сценарії та дамо їм цілком наукове пояснення. Сценарій номер 1. Кішка довго й пильно дивиться у порожній куток або на стіну. Що ж це таке?
Перше і найбільш імовірне – це, звісно, гра світла й тіні, рух хмар за вікном, фари автомобіля, що проїжджає, або відблиски від телевізора створюють на стінах ледь помітні зміни освітлення, а котяче око, яке ідеально налаштоване на найменший рух, миттєво їх вловлює. Друге пояснення – це пилинки або дрібні комахи. У повітрі завжди є мікроскопічні частинки, які ми просто не помічаємо, але вони стають видимими у промені світла. Оскільки котячий світ набагато деталізованіший за наш, для них це може бути дуже захоплюючим видовищем. Третій варіант – це звуки з-за стіни, миша, тарган або просто гудіння труб. Кішка дуже точно визначає джерело цього звуку і, відповідно, дивиться прямо на нього. Сценарій номер 2. Ваша кішка раптово починає шипіти, гарчати чи вигинати спину, дивлячись просто в нікуди. Це, мабуть, найбільше лякає господарів. Але й тут є цілком логічні пояснення. Як ми вже згадували, це може бути просто реакція на високочастотний звук, який ми не чуємо. Багато електронних приладів, як от адаптери живлення, енергоощадні лампи чи навіть монітори, видають тихий ультразвуковий писк. Для кота він може бути дуже неприємним. Або ж це реакція на запах. Можливо, ви занесли на взутті запахи чужої кішки чи собаки, і цей аромат просто осів десь у кімнаті. Ваша кішка сприймає це як вторгнення на її територію і миттєво реагує агресією, захищаючи свої володіння від цього невидимого ворога. Сценарій номер 3. Кішка спокійно сидить і тут раптом підстрибує, наче її хтось штрикнув, і тікає геть. Це здається дуже дивним, але насправді часто причина цього – статична електрика. У сухому повітрі, особливо взимку, котяча шерсть легко накопичує статичний заряд. Коли цей заряд досягає певного рівня, відбувається невеликий розряд, який кішка відчуває як легкий, але неприємний електричний поштовх. Це може статися, коли вона треться об синтетичний килим або покривало. Природно, вона лякається і тікає з того місця, де відчула це неприємне поколювання. А ми бачимо лише безпричинний на перший погляд переляк. Також причиною можуть бути раптові вібрації або різкий звук, який ми просто пропустили повз вуха, але для кішки він пролунав як справжній постріл.
А тепер давайте зосередимось на нас, на людях. Існує таке поняття, як антропоморфізм, це схильність приписувати тваринам людські почуття, думки та мотиви. Ми обожнюємо своїх улюбленців і природно часто бачимо в їхній поведінці те, що самі хочемо бачити. Якщо ми віримо у привидів або просто любимо містичні оповідки, то нам буде надзвичайно легко інтерпретувати дивну поведінку кішки як доказ існування чогось паранормального. Ми просто проєктуємо на неї власні страхи та сподівання. Кішка може просто дивитися на якусь там порошинку, а ми вже уявляємо привида, що чатує у кутку. Наша ж власна психологія відіграє тут колосальну роль. Ми шукаємо підтвердження власним переконанням і знаходимо їх у діях істоти, чиї справжні мотиви нам не до кінця зрозумілі. Попри всі наукові пояснення, мусимо визнати: світ кішок настільки складний і відмінний від нашого, що ми просто не можемо стверджувати, що розуміємо його абсолютно. Наука може пояснити 99% випадків дивної поведінки, але завжди залишається той 1%, який змушує нас замислитись. Чи можуть кішки відчувати зміни в електромагнітних полях? Деякі вчені припускають, що так. Чи здатні вони передчувати природні катаклізми, наприклад, землетруси, вловлюючи інфразвук або вібрації землі? На користь цього є безліч свідчень. Повністю заперечувати наявність у них здібностей, які ми ще не до кінця вивчили, було б ненауково. Важливо лише не плутати ці потенційні, але цілком матеріальні здібності з містикою та спілкуванням із духами. То що ж насправді являє собою котяче шосте чуття? Це не містична здатність бачити привидів чи духів. Їхнє шосте чуття – це неймовірна синергія, найпотужніший синтез усіх п'яти основних чуттів, які відточені до абсолютної досконалості. Це їхня здатність одночасно аналізувати світ через зір в ультрафіолеті, слух в ультразвуковому діапазоні, вловлювати найтонші запахи, читати хімічні повідомлення та відчувати найменші вібрації повітря. Коли всі ці потоки даних зливаються в котячому мозку, народжується сприйняття реальності, яке нам, людям, просто не є доступним. Вони не бачать іншого світу. Вони бачать наш світ, але бачать його набагато повніше, детальніше та яскравіше.
Їхня суперсила – це не магія, а біологія. І це, погодьтеся, вражає набагато більше. Якщо ви розумієте, як насправді влаштований котячий світ, ви можете набагато краще піклуватися про свою улюбленицю. Наприклад, якщо кішка постійно нервує в якомусь місці, не поспішайте кликати екзорциста. Краще перевірте, чи немає там блоку живлення, що пищить, або іншого джерела високочастотного шуму. Скористайтеся ультрафіолетовим ліхтариком, щоб перевірити, чи не залишилися на стінах чи меблях старі мітки інших тварин, які можуть турбувати вашого улюбленця. Забезпечте їй достатньо вертикального простору, полиць та будиночків, звідки вона зможе спостерігати за своєю територією і почуватися в безпеці. Розуміння її справжніх потреб, що ґрунтуються на її унікальному сприйнятті, зробить ваше спільне життя набагато гармонійнішим. Ви почнете краще розуміти її мову та справжні мотиви. Отже, повертаючись до нашого ключового питання, чи справді коти можуть бачити примар? З наукової точки зору жодних доказів цього немає. Натомість є безліч доказів того, що їхні відчуття настільки розвинені і відмінні від наших, що їхня реакція на оточуючий світ може здатися нам надприродною. Вони не медіуми, а просто неймовірно ефективні сенсорні машини, створені самою природою. Їхня таємничість – це не зв'язок із потойбіччям, а лише віддзеркалення нашого власного нерозуміння їхнього складного та дивовижного світу. Тож наступного разу, коли ваш кіт завмре, вдивляючись у порожнечу, не лякайтеся. Краще спробуйте уявити, що саме вона може бачити, чути й відчувати тієї миті. Спробуйте подивитися на світ її очима. Це значно цікавіше за будь-яку оповідку про привидів. А отже, давайте підсумуємо. Таємнича поведінка наших котів, яку ми так часто сприймаємо за спілкування з привидами, насправді є лише проявом їхніх унікальних біологічних здібностей. Їхні очі бачать у темряві та в ультрафіолеті, їхні вуха чують ультразвук, недосяжний для нас. Їхній ніс вловлює запахи минулого, а вібриси відчувають найменший рух повітря. Їхнє шосте чуття – це не містика, а неймовірно розвинені п'ять відчуттів, які працюють злагоджено. Вони живуть у тій самій реальності, що й ми, але сприймають її набагато глибше і багатогранніше. І, на мою думку, ця наукова правда про їхні суперздатності набагато дивовижніша та цікавіша за будь-які міфи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свого пухнастого друга, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розслідування. Мієсісто. А тепер головне питання до вас. А ваша кішка коли-небудь робила щось справді незрозуміле, навіть враховуючи все вище сказане? Розкажіть свою найдивнішу історію в коментарях. Буде дуже цікаво почитати.